Дуже високо стрибає, над квітками, мов літає. Зелененький молодець зветься коник-стрибунець. Вітаю вас, діти! Сьогодні на гостину до себе нас запросив коник-стрибунець. Літом в теплу погоду, частіше пізно вночі, дуже добре чути стрікотіння коників. Це дивовижні й незвичайні комахи. Коли вони співають, створюється враження, що хтось стукає молоточком. Як же він видає такі звуки? А справа в тому, що у коника дві пари крил – передні і задні. Передні крильця вузькі і щільні, задні широкі з перетинками. Перетинки – це як у птахів, які плавають по воді. Звуки коник видає завдяки руху крилами. Він тре ними одне об одне, ніби грає на струнах смичком. Дітки, смичок – це така дерев'яна паличка, яка служить для звуку на струнних музичних інструментах. Тіло видовжене, на голові два вусики і сильні щелепи. Вуса у коника довші, ніж саме тіло. Очі коника напівкруглі і дуже великі. На передніх лапках є дві щілини – це вуха. Передні лапки служать для ходьби, а задні – для стрибків. Вони дуже сильні і розвинені, завдяки чому ці комахи добре стрибають. В разі небезпеки, якщо стрибунець попався хижакові, він може залишитися без своєї кінцівки тіла, щоб вирватись і сховатись. А хто ж його вороги? Це ящірки, жаби, вужі, змії, черепахи і птахи. Рятуючись від них, коник може довго сидіти не рухаючись, тримаючись ніжками за стебельце або листочок, щоб не видавати себе ворогові. Харчуються коники дрібними комахами, маленькими метеликами, гусеницями. Якщо комах немає, вони ласують трав'янистою їжею, їдять листя винограду, шматочки гілочок, квіти і бруньки чагарників і дерев. Коників дуже багато видів, перерахувати їх неможливо. Зазвичай вони схожі на кольор листя, але бувають сірі з жовтими або червоними тільцем.
Коники зазвичай не шкідливі, але вони можуть завдати шкоди полям, тільки якщо їх дуже багато. Отже, малята, за ким ми сьогодні спостерігали? Так, за коником-стрибунцем. Діти, а зараз ми відгадаємо загадки про комах. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса голова, любить лагідні слова. Так, це жучок сонечко. Фрукти, цукор полюбляє, де солодке відчуває, в смужку в неї одежина, із комах уся родина. Оса. Не мотор, а гуде, не пілот, а летить, не гадюка, а жалить. Бджола. У лісі біля пня біготня і метушня. Народ робочий весь день клопоче. Хто це такий? Мураха. Летить дід, сів на цвіт, волоски розгортає, солоденьке шукає. Це, діти, джміль. Довкола нас в'ється, а в руки не дається. Хто ж це такий, цікаво? Муха. З гілки на стежинку, з травички на билинку стрибає пружинка, зелена спинка. Це, діти, комаха, за якою ми сьогодні спостерігали. Коник-стрибунець. Тільки лялечка проснеться, враз у шати одягнеться, погляду не відірвати, здатна всіх зачарувати. Метелик.
А зараз, малята, я пропоную вам сконструювати коника стрибунця.
Сьогодні робимо коника-стрибунця. Беремо зелений папір квадратного кольору і згинаємо його навпіл. Вирівнюємо лівий і правий кути. Стараємося зігнути рівно. Далі відгинаємо знизу до верху сторони, як показано на відео, бо описати словами це важко. І другу сторону. Дивіться, щоб верхні краї збігалися, тоді буде симетрично. І відгинаємо праві кутики по діагоналі. Це будуть крильця. Фігура робиться нескладно і дуже швидко. Залишається домалювати око. Беремо маркер і малюємо. Менш ніж хвилина, коник-стрибунець готовий.
Дякую за увагу! До нових зустрічей! До побачення, любі малята!